Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Спекла дуже корисну запіканку з кисломолочного сиру. Буде корисна всім, хто дбає про своє здоров'я. Борошна і цукру тут немає. Вона закусочна. Варто споживати із салатиком. Докладніше в довшому відео загляніть на канал і продивіться, прослухайте і собі запечіть. Аромат дуже класний. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!